Ох, який же класний день. Сьогодні все, зараз я поїм, а потім вдома посплю. Вже буде хорошо. Пс, парень, сюди йди. Що вам треба, не старі, не сраті гопніки? Вообще, я вам нічого не зробив. Ага, щас. Давай сюди гроші і вали не, не геть, поки ми тебе не побили. Вообще-то. Я, не, у мене вообще-то грошей нема, вот. Га? Да ти обманюєш, а якщо ми знайдемо? Да, от е, зараз ми знайдемо і побачимо, ховаєш ти від нас грошей чи ні. У мене правда немає. Хватить, не... Дайте я піду додому. Воу-воу-воу, куди це ти йдеш? Да відпустіть ви в мене! А! Так ти просто не, не быстро не втічеш. Та бо... Та перестаньте ви уже. Ой. Це не мої, це не мої! Ну все тобі хана. А! Е, Ай! О! Ай, ой, ой, моя шия, шия, ой. А ти казав, що немає, так? Так і я говорю. О. Зараз я до нього підійду. Ти мене чуєш чи ні? Ах, ти ж падло! Ай! Ай, як же больно. Вот тобі. А! А! Ай! О, о. Шит, ні, ні, ми проігруємо, от капець. Я ось просто пацан, а ви всі чушпани ненормальні. Ясно вам, як зі мною зв'язуватися треба? Блін, що робить? Ладно, прийдеться здатися.
Окей, пацан, але ти не ви. Але ти не виграв, але точно не відомо. Не я не тобі завтра буде кінець. Ще би так сразу, я, щ- я все одно сильніший. Ой, да ладно тобі. Давай йди вже геть звідси, щоб я тебе більше не бачив. Ще би так з радістю, пока. Ну і капець, який жах.